Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами я Фронік, і сьогодні ми зіграємо з вами а, в P V P режим. Можливо, я його вже показую, я не пам'ятаю, чесно кажучи. Але я так, знаєте, подумав, от сиджу вдома щось, вихідні, а, вечір, і думаю, от треба відео якесь записати. І тут зразу а, в голову злітає мені ідея щодо Майнкрафту, тому що досить давно ми його не записували. І а, захотів зіграти в P V P карти. Мій улюблений режим. Е, тут додали багато різних карт, я вже бачив декілька. Тому вирішив, ну чому би і ні. Зараз якийсь такий раунд, я не розумію, що потрібно робити. І тут оновили менюшку, все оновили. Молодці, хлопці, не, не закинули сервер, молодці. І е, починається валина. Я зелений, потрібно вбити жовтий. <gasps> Як вас тут багато, пацани, ні-ні-ні. Я, коротше, то його, хлопці. Все, тихо. Нема. <laughs> Циць. Нема, хлопці. Так, тихонько. Як, як партизан, як партизан, як меша. Так. Хована! Чук-чук. Хована! Хована! Не, нікого нема. Так. Стараємося спокійно, спокійно. Чук-чук-чук. Миша. Мишка. Пі-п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 і. Як мишка! Як мишка! Мишка тащить. Так. Воу-воу-воу-воу, полегше. А, то зелені. Як мишка! Як щур! Пацюк! Боже, недавно бачив хлопця з прізвищем, з прізвищем, прізвищем Щур. Представте собі, як йому, як йому в школі не везе, там сидять не пам'ятають. Щурака! Миша! Курва! Так, асасін! Ту-ту-ту-тру-туру-ту-ту-ту-тру-туру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це тебе не врятує. Я. Оце так да, два кіла зробили. Ну ми молодці, хлопці, ми молодці. Давайте ще трошки підкрутимо звук. А то я погано чую, хто де ходить. Знаєте, як Counter-Strike вже починає переходити. Так, ідеш на шифті і так тільки. Хо! Хто? Де? Коли? Чик. Дич, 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 дич. Тільки, правда, в контрі я зараз вообще нуб повний. Сиджу там тільки хедшоти ловлю.
Так, ябко. Взагалі, от, е, що мені найбільше подобається в цьому режимі, це, ну, як не тільки саме П В П, а карти. Карти бувають різні, е, вони є доволі класними. Ви бачите самі, що архітектура, тобто не просто, там, не знаю, е, арену зробили і, і, і все. І, тобто, ну, і, і, і що далі з тої, і що нам з тої арени? Треба якось екшену. І е, всі тут так. А. Так, а що ми маємо робити? Що маємо робити? Ми це захопили. Так, добре, ми це захопили, і що далі? А, ми маємо це тримати. Ну окей, ми тримаємо. А, во! Бачу, бачу, бачу. Бачите, блоки, блоки захоплюють. Я не, не поняв. Я був не поняв. Так, давай, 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 давай. Ой, давай. Зараз захопимося і переможемо. Єп. Де, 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 де? Хая! Хая, хедшот! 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 О, попав! Є, Green Team win! Все. І одним словом, е, коли ви виграєте чи програєте, ви можете просто підлетіти, обдивитися карту і написати G G. Домовились. Гоп! Почали! Побігли, хлопці, побігли, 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 побігли. Чекайте, чекайте. Battlefield, як там Battlefield? Я, я не грав ніколи Battlefield три. Хоча не брешу, грав піратську <laughs> версію. Так, наверх. Вони, походу, знають, що роблять. Тому ми йдемо за ними. Так, тут я вже сам якось догадаюся. О! Ух ти ж йо! Вали! Партія, партія регіонів! Ми мусимо їх знищити. Мусимо. Так, партія регіонів. Так, е, ага, тобто покаже відсотки тепер. Тепер відсотки нам показує. І от блоки захоплюються. Партію регіонів не дати, не допустити до влади. Не допустити. Партію регіонів геть, вон. Ш пшик. О, о, партія! Як завжди б'є в спину. Підло. Підло в спину. Ай-яй-яй. Ну, потрібно їм надерти задницю, показати, хто, хто тут є хто. Хто є хто, скажімо так. О! Та блін, ах, то ще й, то ще й таке воно робить, та? Давайте, я вас зараз всіх порішаю. Ох, їх занадто багато, занадто багато, хлопці. Та хлопці, та давайте щось біжіть, що ви тут сидите на базі, відсиджуєтесь. Треба бігти, треба щось робити. Треба робити покращення. А то зараз знову зайде дві тисячі п'ятнадцятий рік і, і, і стане партія регіонів знову виграє, хоча ем Б С з'їли. Чи вона не виграла? Коротше, не буду каркати нічого. Треба просто їх валити, йолки! Ну скільки вас тут С. Не дай Бог! Не дай Бог! Свої хитрості вони нас беруть, ми хочемо чесно, а вони підходять і в спину, і в спину. Ммм. Сволочі. Але ні, я бачу, я бачу, наші хлопчики, наші хлопчики прорвалися, прорвалися на територію ворога і тепер тащать там. Ну давайте, хлопці, маємо тут тримати. Тримати. Тримати! Не віддавати, тримати, не віддавати. Отак от. Розстріляти на розстріл, на розстріл. Молодець, хлопче, козак отаманом буде, що так от скажу. Отак. По, по козачки, по козачки такі. Аби, аби всі знали. Так. Хлопці, може би ви. Я тут один якби сиджу, і тут налітають хлопчики з партії регіончиків. І, і щось та партія регіончиків не тащить. Ну, ну і добре. Ну і добре. <laughs> Все, відкинули. Ах ти ж, тварюка, взяла. От, от вічно так партія регіонів бере і краде. І краде у, у всіх інших партій ідеї. Взяли, вкрали ідею. Ти подивися на неї. Яка вона тут зайшла, зайшла, модняча дівка. Але її тяжко було вбити. Я хочу вам сказати, дивіться, скільки їх тут. Чому я один? Я один. Один в полі не воїн, хлопці, давайте якось помагайте. Ну нічого, нічого, їх більше. Курча, ну давайте порахуємо, скільки нас. Раз, два, три, так, сім. Їх три, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять! На два ворога більше. Ну, це, це не діло. А чого воно так збалансувало? Можна було ж порівну зробити. Типа, а, ну ясно, ну партія регіонів, як завжди, підкупила, все, все підкупила і собі одного гравця якогось забрала. І тепер е, тащить. Типа, типа, то так рандомно, то так рандомно збалансувало. Ну, ви, ви ж їх самі знаєте, що я вам пояснюю, так? <laughs> Так. Ух ти ж йо! Ну давай, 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 що? Отак от хедшота йому в голову, просто так аби знав, аби знала. Тварюка, на якій території живе. Так, хлопці, там вже сорок один відсоток. Це, якби, як би це сказати, вже п'ятдесят відсотків, це вже якось не дуже добре. Потрібно якось їх скинути. Отак от тобі по сраці, отак от. О, наш отаман скинув себе заради, заради усієї наш нації української. Ах, би важко ж діле. Так. Ні, ну, ну це якось нагло, я вам скажу нагло, тому що реально просто не хватає гравців нам. Ми заходимо, ми заходимо, щось, але нічого не дає, тому що їх в два рази більше. Ой, ой, тьфу ти, в два рази більше. Та що ти робиш, дурню ти патлатий?
Хлопці, давайте, гарнесенько, гарнесенько, такого гоба-гоба, все, він там є, сидить, хай сидить. От зараз буде тролінг, коли в них буде дев'яносто відсотків, а ми зараз вриваємося і все забираємо знову. І це так, походу, і буде. Ла-ла-ла-ла-ла. Є! Лол. Ай-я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 й, убили негра, убили негра. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дивіться, скільки лишилося, і ми знову перехоплюємо ініціативу. Я уявляю, як них там бомбить зараз. Вони зараз будуть летіти знову на нас. Як бешені кози. Ой! Я ще, я ще... Ох! Хедшот! Ах, дівка! Стовбані дівки. Вона використовує мою тактику, так нечесно. Так нечесно. Своєї думки не маєш, та своєї думки не маєш. Корчаляга, треба її завалити. Вона мене напрягає. А, пацани, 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 пацани. Та пішов ти, йоперний. Скільки стаків? Скільки стаків? Та пішла ти. Нічого у нього хп. Мене валять з трьох ударів, а в нього, блін. Тоді ще покоцали, ще зараз три удари вдарив. Нормально, такий хлопець. Накачаний, накачаний поцик, напевно, заплатили грошей. Підкупили бідного хлопа. Ай-яй-яй-яй, підкупили. Ой, що я роблю? Чому я луком вдарив? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, убили негра. Так, потрібно зосередитися на бою. Зосередитися на всій цій фігні і не здаватися. Не здаватися, тому що ворог, ворог сильний, ворог підступний, надзвичайно підступний ворог, і вони, походу, віддають нам спаун. Окей. <laughs> Віддають нам точку. Отак от, тупо розстріл, розстріл, не дати. Отак от. Під розстріл, пацани, під розстріл. Під трибунал. А що за чурка? Йоперний ж ти театр. Отак от, падай. Падай. Ніхто не забороняв. Чекайте, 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 ябко. Ябко один. Ябко два. Є. Захистити брата отамана. Брата по щастю. Ох, які ви молодці. Подивіться, подивіться, яка напружена битва йде. Яка напружена битва. Ох ти ж йо, подивіться, скільки стріл. Ой, йо. Так, вже десять відсотків було, дев'яносто стало десять. Я не можу. Це просто ми їх збили з трону, так сказати.
Так от. Так от їх. Все, на нашу користь тепер починає. Боже, на який... Ох ти, попав. Е, який довгий раунд. От, от серйозно. Хлопці, тупо стоїмо отако, от навалюємося і стоїмо. І, і, і не гребе. І не гребе. Просто. Отак от. Ти що собі дозволяєш, нюху? Ти. Ай! Ай-яй! <laughs> І налетіли стріли, і полетіли. Ой, які молодці хлопці. Так, все, ну ми тримаємось, ми тримаємося. Хлопці, тримайте. Тримайтеся. Ми мусимо, браття наші козаченьки. Спина. До спини. Разом ми сила. Ай, мене, мене дуже мало хп. Один постріл, один удар, навіть рукою, і я здихаю. Але я ще... Є! І ще й вбив! Ох ти ж йо! Нападають з правого флангу! Ой, вже з лівого, але це вже дивлячись, з якого боку стоїте. Ну, одним словом, не... Ну, одним словом, нападають. <laughs> Це головне. Так. Хлопці, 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 нападаємо, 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 нападаємо. Що ви стоїте? Не, не, не стійте без діла, не стійте. Не стояти. Отак, отак. От, от, от стоїмо і, і тримаємо, і тримаємо. І не гребе. І не гребе. Так. От, тихо, тихо, тихо. Ох ти ж, йо, красота. Треба бігати. Я поняв тактику, треба бігати. Тому що, ну, їм буде тяжко попасти дуже швидко ціль. Опа, вбив. А-за-за. Який я лучник, ви поняли? Я тащер. Та я, я просто дуже люблю ПВП. Надзвичайно мені це подобається на, на всіх серверах, які мають ПВП арену, я граю до тих пір, поки ми, ми були колись з другом, грали на, на тому, во, як його, на техніку, не, ну такий одним словом, там де є моди різні, так? І ми зробили собі там якісь дуже класні броньки. О, де всі хлопці, де всі хлопці? <laughs> А нема хлопців. Де всі хлопці? А нема хлопців. Блін, вісімдесят відсотків, хлопці, давайте наваліться, наваліться, давайте, навалу робимо. Українську, чисту. Мала куча! Залітай! Отак от, отак от їх цих гімнюків, отак от. От не да, от не да. Тримаємо точку, хлопці, тримаємо. Тримаємо. Головне, головне тримаємо, хлопці. Головне.
Вже три хвилини лишилося до кінця матчу. Ми повинні, ми повинні втримати. Повинні зробити те, що сказали нам ще діди і прадіди. Лишилося десять відсотків, десять відсотків, хлопці, давайте, давайте, вісім. Це вже як футбол пішов. <laughs> Пару секунд. А! Ну, ну і перемога! Є! Нарешті, нарешті. Так, давайте напишемо нашим друзям джі джі. А, о, боже, це було класно, це було надзвичайно класно. Дуже сподобалося. Просто, просто битва, битва, битва партій, битва козаків, не знаю, як це назвати. Що ж, друзі, ось так от виглядає е, P V P битва. Приблизно от цьому от е, Project Ares. ай пі сервера я скину вам під описом відео, ви зможете ви на ньому пограти, якщо, звісно, у вас є ліцензія. Е, доволі класні битви е, ми змогли з вами пережити. Я буду знімати також ще не один раз цей режим, тому що він до- доволі цікавий, прикольний і е, епічний. А, а сьогодні все. Е, Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був Фронік і всім.